Виготовлені ним ноші вже врятували численну кількість поранених військових на передовій, а тенти для автівок допомогли забезпечити наших захисників таким необхідним на фронті транспортом. Чернівецький підприємець Василь Андрусик з початку повномасштабного вторгнення зайнявся волонтерством та власними силами підтримує українську армію для гідного протистояння російським військам. Його історію дивіться далі в інформаційній програмі ТВА.
Щодня українські військові самовіддано боронять нашу незалежність на полі битви. Щодня ризикують життям і здоров'ям, аби ми могли жити у вільній країні. Але у нещадних боях з російськими загарбниками наші захисники отримують поранення, і їх необхідно вчасно та оперативно доправити для надання медичної допомоги. Саме тому якісні ноші є дуже важливими для порятунку воїнів. У зв'язку з цим чернівецький підприємець Василь Андрусик ось уже два роки займається виготовленням мобільних евакуаційних нош. Розпочалося все з прохання знайомого військового медика, який і надіслав лекала.
Він був задоволений, бо у них були ті старі ноші, і трохи вони непрактичні. Наш, наші ноші йдуть з П В Х, що вони миються, якщо при потребі, і багаторазового використання вони.
Наразі волонтер виготовляє два види нош, які військові використовують за різним призначенням.
Як хлопці розповідають їм, от ті, що ми з П В Х викор... ну, ноші робимо, ті, що я перший почав робити, то вони кажуть, що більше практичні в окопах, коли ну, переносити пораненого там чи ще щось, то практичні ті, що з П В Х. А ті, що нові зараз лелека, то вони йдуть волокуші. Вони ними добре тягнути по землі, по, по болоту, так як вони тягнуть по снігу, вони дуже легко ними витягувати хлопців з поля бою.
Ноші у більшості випадків замовляють безпосередньо військові. Всі витрати на матеріали для їх виготовлення Василь Андрусик бере на себе, допомагають і знайомі. Адже зізнається, хоч військові і пропонують їх купувати, але брати кошти з тих, хто захищає рідну землю, просто не може. На початках волонтер зі своїм напарником виготовляв по десять нош на день. Зараз все залежить від замовлення.
Буває, що висилаємо новою поштою туди на Донецький напрямок, на Харківський, на Запорізький напрямок теж відправляв. Я їх, ну, ми вже за цей час зробили дуже велику кількість. Нам тепер недавно з Вінниці, теж ми з волонтерами там разом співпрацюємо, то вони <clears throat> казали, що наших десять ношів цих з П В Х, то по факту врятували сто шістдесят чоловік.
Життя вони витягнули. Я думаю, що це <laughs> варто цього.
Окрім того, одразу після початку повномасштабного вторгнення волонтер почав виготовляти також тенти на автівки, які відправляли на фронт.
Хлопці приїжджають, е, з- ці військові джипи, вони роблять каркаси на них. Ну і я ті каркаси обтягую цим матеріалом, тканиною, роблю тент їм на джипи, і вони, щоб мали, ну, скласти де свої речі. Робили навіть один джип для, ну, снайпера одного. Він там жив у тому джипі, спеціально робили йому тент такий, щоб розкладався, як палатка.
Тож Василь Андрусик готовий і надалі робити все можливе, аби наші воїни мали все необхідне для успішного ведення бойових дій та перемоги над ворогом у війні за нашу незалежність. Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.